Привіт-привіт. Заходь. Пані лягли і просять. Як це ти не знаєш, з якого це фільму? Знаєш, не жартуй так більше. Жарти – це моя стихія, в мене навіть так по контракту прописано. Так, Діма? Угу. Тоді тобі буде удвічі приємніше почути п'ять неймовірних фактів про цей неймовірний фільм. І сьогодні в нас є можливість подивитися особливу версію цього шедевру. Мадам енд месьє! Сьогодні ми поговоримо про фільм режисера Віктора Іванова «За двома зайцями». Сюжет. Легковажний цирульник, по-новомодному барбар, Свирид Голохвостий вирішує вигідним шлюбом виправити своє матеріальне становище. Сподіваючись на свою привабливу зовнішність і вченість, Голохвостий починає залицятися одразу ж до двох дівчат. Але народ знає, за двома зайцями побіжиш, жодного не спіймаєш.
Бонжур! Пішли, друзі.
В небі канареєчка літає і співає прямо.
Факт перший. Фільм вирішили знімати випадково. Просто кіностудії імені Довженка потрібно було виконати річний план. Ідей не було, і режисер Іванов взяв, як то кажуть, перше, що під руку потрапило – п'єсу Михайла Старицького. Здавалося б, класична історія з театрального репертуару, але ні. Для того, щоб захистити ідею, режисеру довелося розігрувати усі дві години фільму в ролях перед спеціальною комісією.
Я зустріла тітку Секлиту, так вона просила переказати вам, Проню Прокоповну, що ви падлюка.
Факт другий. Проню Прокопівну повинна була грати зовсім інша актриса. Першочергово на цю роль затвердили Майю Булгакову, але в день проб на роль батьків Проні вона застрягла в ліфті, і режисеру довелося проводити проби, задіявши Маргариту Криніцину. Вона так сподобалася знімальній групі, що вони насіли на режисера Іванова, ніби саме вона повинна виконувати роль Проні. Режисер відмовився, але про це дізнався чоловік Криніциної, головний сценарист кіностудії Довженко. Саме він поставив ультиматум режисеру, і тоді наш кінематограф отримав Проню Прокопівну саме у виконанні Маргарити Криніциної.
Так любите?
То й скажу вам, кип'яток. Не беспокойтесь, обхождение понимаем.
Факт третій. Під час сцени пропозиції руки і серця на виконавця ролі Голохвастова, актора Борисова, напала страшна гикавка. Ніхто не міг її зупинити. Актор псував через те усі дублі. І тоді Борисов випадково розсипав мішок з горіхами і, повзаючи на колінах, лущив їх. Це перебило звук в кадрі і виправдовувало паузи, що робив актор через гикавку. Режисеру так сподобалася ця знахідка, що він залишив її у фільмі.
Тут у меня внутри, Проня Прокопьевна, завился до вас такий стремительный карамболь.
Це все кавалерські насмішки.
Факт четвертий. Якось актриса прийшла до режисера і попросила перенести зйомку через стоматологічні проблеми. У неї випав зуб. Але режисер вирішив не переносити зйомку і доповнив цей нюанс до образу Проні. Факт п'ятий. Зовнішній вигляд Голохвастова режисер передрав зі свого сусіда по під'їзду, молодого модника і стиляги Толіка. Ох, цей Толік.
А гудзики які?
Гудзики німецькі. А матерія?
А матерія?
Матерія шотландська.
А може, шарлатанська?
О, що з вами говорити?
«За двома зайцями» – це, напевно, одна з найвідоміших українських комедій всіх часів і народів. Але мало хто знає, що вона була знята українською мовою. Дуже специфічною українською мовою. Але керівництву ес ер ес ер дуже сподобався фільм, і тому він вийшов в прокат вже російською мовою, щоб його зрозуміли в інших республіках.
Мадемуазель, bonjour, la calisson merci піпсіль три, ажупрів. Пардон. Ну не рвіть мого серця, як пуклю.
Тому в нас з тобою є шикарна можливість подивитися первинний варіант цього фільму саме у цей четвер. Чуєте? У нас щось шкварчить. Це готується чайок. До зустрічі! Чекаємо на тебе у цей четвер. І не забувай підписатися на наш YouTube канал, якщо ти до сих пір цього не зробив. Але ти ж зробив? <laughs> Тож до зустрічі! Па-па! Так, подожди. Демони! Демони!